Доброго вам дня, шановні пані та панове. Сьогодні у нас на огляді житловий комплекс Барський, місто Вінниця. Я презентую вам двокімнатну квартиру на 9 поверсі загальною площею 75 квадратних метрів. В даній квартирі ще відбуваються конструктивні роботи, так само як і в даній секції. Зараз покажу вам, як виглядатиме секція за декілька місяців. Ось навпроти у нас є секція, яку вже завершено. Ось такого кольору вона, ось такий має вона вигляд. Зараз ведуться активні роботи, будівельники працюють, і наступною буде здаватись ця секція. Розпочнемо наш огляд. До речі, одна квартира залишилась в даній секції, лише ця, яку ви зараз бачите, але є і в секціях, які будуються, і однокімнатні від 34 квадратів, і двокімнатні від 58 квадратів. Тут вхід в квартиру. Ось. Зразу вам буду показувати планування. Ось таким чином виглядає планування. 7,2 квадратних метри прихожа. Далі 4 квадрати, 3,5 квадратних метри це санвузол. Дві кімнати. Перша кімната 21 квадрат з балконом, друга кімната 24 квадрати і кухня з балконом. Маємо 14,17 квадратних метри кухня і 4,6 квадратів це балкон. Тут будуть розміщуватись комори. Кому цікаво, хто буде зацікавлений даною квартирою, можна буде придбати її комору. Вона поруч з квартирою знаходиться. І так, розпочинаємо огляд. Тут наразі open space, але буде у нас розділено даний open space. Окремо буде знаходитись кухня, окремо кімната. Кому подобається дана варіація, можна залишити і таким чином, в принципі. Да? Тобто, ось так у нас буде по цій стіні знаходитись буде кухня. Вона буде мати 14 квадратних метрів. В комплектацію буде входити газовий котел і радіатори. Також буде розведено електроенергію та поштукатурено всі стіни. Ось така кухня. Ми починали з вами огляд з балкону. Балкон має у нас 4,5 квадратних метри. Види ви вже на початку бачили, але вам ще раз продублюю. Ось така от кухня. Ну і так буде виглядати кімната. Ось її межі. Межі так само у нас йдуть по цій стіні. Кімната буде мати у нас з вами 24 квадратних метри. Ось. І вид з вікна зараз вам покажу. Ось, будь ласка, вид з вікна.
Нагадаю, квартира на 9 поверсі. І показую другу кімнату. Вона дещо більша, вона має. Ні, так, більше, більше. 21,08 квадрати. Правильної форми, квадратна кімната. Ось. І що файного в цій квартирі, що два балкони. Ось такий вид буде. Там далі все також буде забудовуватись. Кому цікаво, відеогляд в описі залишаю, також свої контакти в описі залишаю, щоб ви могли зі мною сконтактувати і уточнити всі моменти. Тут буде знаходитись санвузол, він буде майже 4 квадратних метри. Ось так. Чудова квартира, двокімнатна. Всім, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, номер залишив. В описі також буде додаткова інформація, будуть посилання на інші відео. В наявності також є на етапі будівництва однокімнатні квартири від 34 квадратів та двокімнатні від 58 квадратів. Всім гарного дня і Божого благословення.